В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Нові ворожі обстріли житлових кварталів райцентру, ліквідація наслідків терористичних атак загарбників, життя людей в умовах активних бойових дій та втрати ворога на Запорізькому напрямку. Про це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися останньою інформацією про ситуацію у Нікопольському районі. Увага на екран. Росіяни не припиняють терор Нікопольщини. Вночі окупанти зі ствольної артилерії та градів чергово обстріляли райцентр. На місто випустили щонайменше тридцять снарядів. Пошкоджені кілька будинків та господарчих споруд, об'єкт соціальної інфраструктури і лінії електропередач. Усі подробиці далі у сюжеті.
Ранок приніс невтішну новину. У лікарні Нікополя помер шістдесятичотирирічний чоловік, який отримав тяжкі поранення під час обстрілу міста напередодні вдень.
Вчора до лікарні по швидкій допомозі був доставлений у край важкому стані пацієнт після мінно-вибухової травми з осколковим пораненням грудної клітини справа. Дуже важкий стан, без свідомості, проведено оперативне втручання, видалено осколок, зупинена кровотеча. Але, на жаль, край тяжкий стан і супутні захворювання дали нам на позитивний результат. І хворий через декілька годин загинув.
Сам Нікополь і увечері, і вночі потерпав від нових атак. Росіяни тричі накривали місто з градів та важкої артилерії. Спрямували туди щонайменше тридцять снарядів.
У місті побиті кілька приватних будинків та господарчих споруд, пошкоджений об'єкт соціальної інфраструктури та електромережі. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
двадцять понівечених приватних будинків та господарчих споруд, гімназія, спортивний об'єкт, приватне підприємство. Це наслідки обстрілу Нікополя, який росіяни здійснили напередодні вдень. Родіон – один з тих, чий будинок постраждав від російських снарядів.
Вже, мабуть, ні.
Пошкоджений сарай, вибиті вщент вікна у хаті, значні руйнування всередині.
Там вже треба її повністю перестраювати.
Нині чоловік намагається зрозуміти, що робити далі з усім цим.
Да, я сховався, я сразу почув вибух і сразу упав. А потім перебіжав, хотів сюди забіжати, і таке произошло. Зруйновані стіни, коридор он повністю, дах.
Тобто будівля не підлягає відновленню?
Вже, мабуть, ні. Там вже треба її повністю перестраювати.
Після російської атаки без даху над головою лишилась пані Людмила. Постраждав і будинок, і гараж. У момент обстрілу жінка була в матері у іншому районі міста. Тож про те, що сталося, їй телефоном повідомили сусіди. Людмила каже, була просто у шоку, адже незадовго до цього приїжджала годувати собаку, і будинок був цілим.
Я виждала, поки закінчиться наша тривога. І мене привезли. То те, що я побачила, це було, ну, непередаваємо словами, що це було, яке було. Це були сльози, це були вічі, це була біль, просто біль. Як ти своїми руками вистроїв цей будинок, як ти дбав, як ти все тягнув для того, щоб тобі було комфортно жити і твоїй дитині. І якась нечисть кацапська прийшла і руйнує наше місто, наші будинки. Я не знаю, що сказати. Це просто біль, біль, душевна біль.
Пані Зоя під час вчорашнього обстрілу була вдома, тож на собі відчула усі наслідки російської атаки. Жінка каже, усе почалось в одну мить.
Рвануло сразу, все посипалось, все заторохтіло. Хвилин через десять знову вибух, потім знову вибух, а там за домом вогонь такий сильний, потім знову вибух.
Це вже не перший приліт до них, каже жінка. Як і місяць тому, цього разу знову постраждали вікна.
Побита криша частково осколочно, потім вікна в кухні і в спальні з тої сторони. Це вже другий раз. Ми не міняли, так уже самі зробили, опять воно побило. Ну і тут, звісно, де віранда, все розбите, всі стекла, все скло.
Тим часом у Нікополі потрібні донори. Таке повідомлення розмістила на своїй сторінці станція переливання. Вони регулярно передають кров на Харківщину, Донеччину, Луганщину та Херсонщину. Крім того, багато поранених воїнів проходять лікування на Дніпропетровщині. Здаючи кров на станції переливання, район Центральної площі, нікопольці допомагають створити надійний тил тим, хто нас боронить. Юлія Кочет, Микита Саєнко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Тим часом ворог продовжує зазнавати втрат на Запорізькому напрямку. Генштаб Збройних сил України повідомляє про знищення військової техніки та живої сили окупантів.
Підтверджено вогневе ураження третього січня місця зосередження живої сили та військової техніки окупантів в районі населеного пункту Токмак Запорізької області. Втрати противника склали близько вісімдесяти військовослужбовців пораненими та мертвими.
А далі до приємних новин. Попри усі страхи війни та небезпеку, життя триває. У пологовому будинку Нікополя тридцять першого грудня та першого січня цей світ побачили два хлопчики та дві дівчинки. І хоч з'являтись на світ їм довелось в екстремальних умовах, і мами, і малюки почувають себе добре.
Маленький Кирило мирно спить та навіть не здогадується, у яких екстремальних умовах він з'явився на світ. Його мама Аліна надзвичайно вдячна лікарям за підтримку та професіоналізм. Жінки довелось народжувати свого первістка у бомбосховищі під час обстрілу в останні години двадцять другого року.
Було страшно, але опять-таки кажу, що, що лікарі заспокоїли, вони дуже швидко оперативно зреагували і вивезли з реанімації і доставили в більш безпечне місце.
Якраз під обстрілом ми благополучно розродили. Вона молодець, і ми старалися теж. Так що подаруночок під Новий рік.
А ці маленькі нікопольці, які солодко сплять у ліжечках, двійнята Данилко та Поліна. Святкову ніч їхня мама зустріла вже у пологовому. Самі ж малюки з'явились на світ у перший день нового двадцять третього року.
Як їхала, то да, переживала, щоб не попасти нікуди. Не. Ну, приїхали, то народила, <laughs> потім нормально. Хто з маленьких старший, хто перший народився? Хлопчик. Хлопчик. Хлопчик, да, потім дівчинка.
Привітав молодих матусь і міський голова Нікополя Олександр Саюк.
Хочемо вас привітати з Новим роком, привітати з народженням такого гарного малюка. Хочемо побажати вам і вашому, вашій дитині міцного здоров'я, щоб все було добре і миру нам.
У перший день двадцять третього року у пологовому будинку Нікополя народилося троє немовлят – дві дівчинки та хлопчик. Наша програма приєднується до усіх привітань та бажає малюкам і їхнім мамам міцного здоров'я та мирного неба над головою. Юлія Кочет, Геннадій Вєтров. Про Нікополь.
Це вся інформація, яку маємо на цю мить. Просимо вас бути обережними та уважними. У разі загрози ракетних чи артилерійських обстрілів переходити в укриття, уникати відкритих територій та місць масових скупчень людей. Вночі краще перебувати у сховищі чи дотримуватись правила двох стін. Бережіть себе та до зустрічі.